Чому той хлопець з твого класу, який ледве витягував трійки і не міг зв'язати двох слів біля дошки, зараз впевнено крутить кермо новенького Порше, а ти, з червоним дипломом, знанням двох мов і купою книжок у голові, все ще судомно перераховуєш залишок на карті за 3 дні до зарплати? Хіба не ти мав бути на вершині? Хіба не нам обіцяли, що розум – це квиток у безбідне життя? Давайте подивимося на реальні цифри, від яких стає ніяково. У 2021 році молодий хлопець Сем Бенкмен-Фрід створив криптобіржу FTX. Йому було 23, і його досвід у фінансах дорівнював абсолютному нулю. Вже за рік його статки оцінювали у 26 мільярдів доларів. Поки він купував нерухомість на Багамах, твій знайомий економіст з 10-річним стажем продовжував працювати за 1000 доларів на місяць, аналізуючи графіки, які нікому не приносять грошей. Дослідження Прінстонського університету виявило річ, яка межує з божевіллям. Вчені довели: як тільки ваш IQ перетинає позначку в 120 балів, кожен наступний пункт інтелекту перестає збільшувати ваші статки. Ба більше, іноді надмірний розум навіть зменшує дохід. Що це за системний збій? Можливо, справа не в твоїй лінії чи невезінні. Можливо, сучасний світ винагороджує зовсім не те, що ти звик вважати чеснотою. Сьогодні ми відкриємо темну правду про те, чому розумні люди бідніють, поки дилетанти купаються в розкошах. І це назавжди змінить твоє уявлення про успіх. Ще у 16 столітті у сонячній, але підступній Флоренції жив чоловік, який розгадав цю загадку на 500 років раніше за нас. Його звали Ніколо Макіавеллі. Він служив у республіканському уряді і був ідеалістом, поки родина Медічі, банкіри без жодних моральних гальм, не захопила владу. Вони були жорстокими, хитрими та безжальними. Макіавеллі на власні очі бачив, як найгірші люди міста ставали найбагатшими та найвпливовішими. Це розтрощило його віру в справедливість, але подарувало світу найцинічніший і найчесніший посібник з виживання. У своїй книзі «Державець» він написав фразу, яка пояснює весь сучасний Інстаграм та ринок праці. Люди судять загалом більше очима, ніж руками, бо бачити дано кожному, а торкнутися – небагатьом. Перекладаючи це на мову сьогодення, видимість успіху набагато важливіша за реальну компетентність. Люди не бачать твого інтелекту, вони бачать твій образ. Макіавеллі захоплювався Чезаре Борджіа, тираном, який міг запросити суперників на обід і вбити їх прямо за столом. Цей чоловік за короткий термін заробив статки, які в перерахунку на сучасні гроші дорівнювали б мільярдам. Чому за ним йшли люди? Бо він випромінював абсолютну впевненість і силу. В нього інвестували не через його моральність, а через ілюзію його могутності. Тепер подивись навколо. Дівчина позує біля орендованого на годину Ламборджіні і продає курс про те, як стати мільйонеркою за тиждень. Тисячі людей несуть їй гроші. Вона не багата, вона просто виглядає багатою. Макіавеллі аплодував би цій ілюзії стоячи. Система не запитує, скільки книг ти прочитав. Вона запитує, чи виглядаєш ти як людина, яку варто слухати. І якщо ти соромишся демонструвати успіх, якого у тебе ще немає, ти вже програв тим, хто не має сорому. Але чому саме некомпетентні люди виглядають настільки впевнено?
У 1995 році в Пітсбурзі стався анекдотичний випадок. Чоловік на ім'я Макартур Віллер пограбував два банки посеред дня без жодної маски. Коли поліція заарештувала його вже за пару годин, він був щиро шокований. Знаєте, що він сказав? Віллер десь почув, що лимонний сік – це невидиме чорнило, і вирішив, що якщо натерти ним обличчя, він стане невидимим для камер. Його впевненість у власному була непохитною. Ця історія так вразила психологів Девіда Данінга та Джастіна Крюгера, що вони провели масштабне дослідження. Результати виявилися приголомшливими. Люди з найнижчими результатами тестів оцінювали себе як найкращих. Вони переоцінювали власні здібності у 5 разів. Чому так відбувається? Тому що навички, які потрібні для виконання завдання, це ті самі навички, які потрібні для об'єктивної оцінки результату. Якщо ти нічого не знаєш, ти просто не в змозі зрозуміти, наскільки ти обмежений. Застосуй це до великого бізнесу. Адам Нойман створив компанію WeWork, яка просто здавала офіси в оренду. Без жодного унікального продукту чи технології він переконав інвесторів, що його компанія коштує 47 мільярдів доларів. Як? Він говорив про підняття свідомості людства через оренду столів. Експерти бачили в цьому абсурд, але інвестори бачили вогонь в очах і впевненість. Згідно з дослідженнями, люди, які демонструють надмірну впевненість, отримують на 35% більше інвестицій, навіть якщо вони повні нулі в темі. Світ купує не твою експертизу, світ купує твою віру в себе. А найвпевненіші люди – це ті, хто навіть не підозрює про межі своєї некомпетентності. Коли ти востаннє бачив мільйонера, який би сумнівався в собі так, як ти сумніваєшся в кожному своєму рішенні? Але давайте зануримося ще глибше, у справжню темряву. Іноді успіх приносить не просто впевненість, а справжній нарцисизм. Університет Британської Колумбії виявив, що люди з нарцисичними рисами заробляють майже на третину більше за своїх спокійних і врівноважених колег.
Чому економіка винагороджує розлади особистості? Бо нарциси роблять те, на що в розумної людини не вистачить нахабства. Вони не бачать ризиків, вони не відчувають страху перед провалом, і вони готові обіцяти неможливе. Поглянь на Ілона Маска. Що б ви про нього не думали, його поведінка – це класика. Грандіозні обіцянки про Марс, чіпи в мізки та тунелі під містами. Більшість тверезих експертів назвали б це фантазіями, але його статки – понад 200 мільярдів. Нарцисизм дає сміливість робити ставки, які здорова людина просто побоїться зробити. Або згадай Елізабет Холмс та її Теранос. Вона обіцяла революцію в медицині, знаючи, що її технологія не працює. Її впевненість була настільки магічною, що найрозумніші інвестори світу вклали 9 мільярдів доларів у пустушку. Це не просто брехня, це здатність вірити у власну винятковість настільки глибоко, що весь світ починає вірити разом з тобою. Психологи називають це темною тріадою – нарцисизм, макіавелізм і психопатія.
Дослідження лідерства в корпораціях показують, люди з цими рисами стають керівниками набагато частіше. Статистика лякає. Серед генеральних директорів великих компаній психопатів у 5 разів більше, ніж серед звичайних людей. Система не просто терпить таких персонажів, вона активно штовхає їх нагору.
Можливо, саме тому твій чесний, порядний і розумний начальник роками сидить на одній посаді, поки нахабні дилетанти обходять його на поворотах. Фрідріх Ніцше ще у 19 столітті написав дещо, що пояснює цей розрив. У книзі «По той бік добра і зла» він розділив людство на два типи моралі – мораль господарів і мораль рабів. Мораль господарів каже: сила – це добре, успіх – це чеснота, влада – це доброчесність. Мораль рабів каже протилежне: смирення – це благо, гордість – це гріх, а бідність – це ознака шляхетності. Ніцше стверджував, що добре – це все, що підвищує в людині почуття сили та волю до влади. Тепер запитай себе чесно, якої моралі дотримуєшся ти?
Якщо ти вважаєш, що краще бути чесним, але бідним, ти в пастці моралі рабів.
Якщо ти соромишся заявляти про свій успіх, ти раб. Якщо ти відчуваєш провину за великі гроші, ти раб. А система в цей час аплодує господарям. Джон Рокфеллер будував свою нафтову імперію, знищуючи конкурентів без тіні сумніву. Він казав: конкуренція – це гріх. Мораль раба назвала б його чудовиськом, але він став найбагатшою людиною в історії.
Джеф Безос створив Амазон, де умови праці критикують у всьому світі, але він заробив 150 мільярдів.
Статистика Гарварду невблаганна. Компанії з найвищими етичними стандартами заробляють на 23% менше. Чесність – це дорого. Безжалісність – це прибутково. Це не заклик ставати потворою, це заклик зрозуміти. Твоя надмірна може бути головною причиною твоєї порожньої кишені. Світ не питає, чи ти добрий. Світ питає, чи ти достатньо сильний, щоб взяти своє. Але навіть якщо ти готовий діяти жорстко, є ще одна проблема – ти занадто довго думаєш. Стенфордський університет виявив, люди, які приймають рішення швидко, отримують на 40% більше можливостей. Поки ти аналізуєш ризики покупки квартири, імпульсивний сусід уже вносить завдаток. Поки ти вивчаєш код біткоїна, люди без освіти купують його по долару, бо це і стають мільйонерами. Це називається «чим більше ти знаєш,
тим більше причин для відмови ти бачиш».
Знання породжує страх, а незнання – сміливість. Твій аналіз перетворюється на параліч. Розумна людина бачить 100 сценаріїв катастрофи і жодного шляху вперед. А той, хто менше знає, бачить лише один шлях – спробувати. І часто саме це спрацьовує. Система не чекає на твій ідеальний звіт, вона рухається зі швидкістю імпульсу. І найболючіша правда – твій інтелект нічого не вартий без зв'язків.
70% вакансій ніколи не з'являються на сайтах з пошуку роботи.
Їх заповнюють через quote. Твій диплом з відзнакою завжди програє одному телефонному дзвінку потрібному куму. Некомпетентні багатіють, бо вони не бояться просити. Ти думаєш quote, вони думають quote. Екстраверти заробляють на чверть більше за інтровертів не тому, що вони розумніші, а тому, що вони більше говорять. Твоя інтелектуальна самотність – це економічна катастрофа. Поки ти відточуєш навички в тиші, хтось із половиною твоїх знань, але з подвійним списком контактів, забирає твої контракти. Світ не питає, що ти знаєш. Світ питає quote.
Твій мозок бачить занадто багато перешкод. Білл Гейтс кинув Гарвард, Джобс кинув коледж, Цукерберг порушував правила. Це не були обережні рішення розумних людей, це були стрибки в прірву. Майже половина найбагатших засновників тех-гігантів не закінчили освіту. Не тому, що були дурними, а тому, що не бачили тих, які зупинили б будь-якого професора. Незнання – це свобода. Коли ти не знаєш, що це неможливо, ти береш і робиш. То що ж тепер робити? Викинути диплом? Ні. Прийняти реальність. По-перше, почни використовувати Джефа Безоса. Якщо в тебе є 70% інформації, дій. Чекати на 100% – це шлях до бідності. По-друге, навчися демонструй більше впевненості, ніж відчуваєш насправді. Повір, люди і твій власний мозок підтягнуться за цим образом. По-третє, інвестуй у людей, а не в курси. Одна година нетворкінгу принесе тобі більше, ніж 5 годин за підручником. Один новий зв'язок – це плюс 3% до твого річного доходу. По-четверте, припини нескінченний аналіз. Просто запитай себе, що найгірше може статися. Зазвичай це не смертельно. І головне, не втрачай себе. Твоя мета – не стати психопатом, а перестати бути жертвою власного розуму. Твій інтелект має бути твоїм інструментом, а не тюрмою.
Світ винагороджує не тих, хто багато знає, а тих, хто швидко діє і впевнено говорить.
Тепер у тебе є вибір. Ти можеш залишитися моральним, обережним і аналітичним, але бідним. Або ти можеш адаптуватися, поєднати свій розум зі швидкістю та впевненістю. Яка з цих пасток тримає тебе найміцніше? Страх здатися нескромним? Нескінченний аналіз? Чи відсутність зв'язків? Напиши в коментарях, давай обговоримо це. Найбільша небезпека не в тому, що дурні багатіють. Найбільша небезпека в тому, що розумні люди сидять і дивляться на це, нічого не змінюючи. Можливо, найрозумніше, що ти можеш зробити прямо зараз, це нарешті перестати бути настільки розумним. Починай діяти.